Всім привіт, з вами Ігор, і вже я підключив контролер від Кості А К Б Київ U A. О, і сьогодні ми побачимо, вперше зробимо ввімкнення. Я його ще ні разу не вмикав, тільки під'єднав усе, той конденсатор, проводки, все там поперепідключав, ну, там особливо так не так то важко, ну, трохи попередключав. <laughs> І сьогодні ми зробимо з вами перше ввімкнення, на дворі хоч і темно, ну, якихось там двісті-триста ватт має йти, ну, має все запрацювати, тобто, будемо дивитися, вмикати, ще його ні разу не вмикав, о, так що буде цікаво. <laughs> О, до речі, хто перший раз тільки зайшов на мій канал, мій канал <clears throat> про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, <clears throat> це найкраще, найдешевше опалення на сьогоднішній день. У мене на каналі найбільше контенту, як його самому скласти, там все дуже просто і легко. О, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора Е К Б, такий собі народний варіант для опалення, Г В С, там електроплитки, таке. Тобто інвертора для цього не треба, на активні навантаження. Ще є сонячний колектор у мене повітряний, шість аж метрів квадратних, і теж, коли є сонце, він досить непогано мені допомагає обігрівати в, в, в хаті повітря. Ну, самі уявляєте, шість квадратних метрів, сонце світить, навіть взимку з нього є толк. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, і ще є в мене консуль... А, ні, ще в мене є плейлист про е, дванадцятивольтовий циркуляційний насос. Е, ну, на всяк випадок я його врізав в систему, тобто, якщо блекаут, нема світла, електроенергії, моє опалення навіть від пічки буде працювати, бо в мене там теж воно все тонкими трубами зроблено, нова система, ну, а вона без циркуляції, як ви самі знаєте, не працює. А цей насосик маленький, там з AliExpress він недорогий, тільки акумулятор йому треба, не інвертор, нічого не треба, накидаємо. Якщо ще поніжаєчка є маленька, така китайська копійчана, там можна крутити від шести до дванадцяти вольт і взагалі там на тиждень хватить того акумулятора. От, ще й про це в мене є, і ще є в мене консультація. О, так що, якщо щось комусь непонятно, чи не хочеться дуже довго там дивитися <laughs> мої відео, багато дуже моїх відосиків, да? <laughs> О, то дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі є, так що все вирішимо, пораджу, посчитаємо, все, все буде якнайкраще. От, до речі, прислав мені Костя вже інструкцію, вже є інструкція, от, на пі ді еф, ну, на Telegram мені прислав, і зараз я вам трошки її почитаю, ну, самі такі цікаві місця. От, про що це контролер? Бо чомусь з попереднього, з першого відео, відео не всі зрозуміли, що це таке за штукенція і для чого вона взагалі їм потрібна для їхньої сонячної електростанції. І так, характеристики або специфікації. Контролер е, називається для сонячних панелей та вітрогенератора на п'ять тисяч ватт. Вони є і на п'ять тисяч, ну, в мене на п'ять тисяч, є і на вісім, він казав, і на десять, і на двадцять, наскільки хочете, наскільки там і зробить. Там його, я так поняв, неважко збільшувати потужність. Так, специфікації. Робоча потужність п'ять тисяч ватт, є і десять, і двадцять тисяч, як я сказав. Максимальна потужність це мого п'ять тисяч п'ятсот.
Номінальний струм зарядки акумулятора. Ну, це якщо варіант з зарядкою, там є у нього різні моделі, я так поняв, там він, е, нижче схеми є підключення, є з зарядкою акумуляторів, є без зарядки. От у мене модель з заря... без зарядки <laughs> акумуляторів. О, тобто там номінальний струм заряд від нуля до двадцяти ампер регулюється в меню двадцять вісімдесят ампер. Експлуатаційні напруги від шістдесяти до трьохсот п'ятдесяти вольт. Це теж регулюється в меню, тобто можна під'єднувати до сонячних збірок, сонячних електростанцій, там, як ви їх, які у вас там є. Якщо у вас від шістдесяти до трьохсот п'ятдесяти вольт він працює, тобто вхідна напруга. Максимальний струм нагрівального елемента, ну тобто тена там чи кількості, деякої кількості тени обігрівачі, там тридцять ампер, тобто через нього можна тридцять ампер максимум, правда, е, пропускати. Технології, ШИМ, призначення, водяне опалення. Ну, я б додав, що і не тільки водяне, і повітряне, і електроплитка, і бойлер, і всі активні навантаження, в принципі, <laughs> можуть працювати. О, режим роботи постійний, спожив, споживаний струм контролера двадцять міліампер. Тобто він працює від самих же ж панелів, йому не треба вже якогось додаткового джерела енергії. <clears throat> Це, я вважаю, плюс. Так, ну тут далі таке всю інструкцію не буду читати, не дуже тут таке цікаве. Баласт, про баласт, тут як підключати баласт, ну тут тени написано, і вони мають бути більше у вас цих тенів, ніж потужність самої електростанції. О, тут виставляємо ми напругу, призна... підключення контролера, схема підключення контролера, теж тут, як це, зараз ми це з вами будемо робити, його вмикати і дивитися. От, ну там Б Б, до речі, це циферки на контролері, на наклейки, там це баласт. <laughs> Я думав, що це за Б Б? Баласт, і там нема плюс і мінус. Ну, баласт N, який плюс і мінус, дійсно. <laughs> Тобто тільки треба соблюсти плюс і мінус вхід правильно під'єднати. А там, як на виході, вже під'єднаєте. О, три, назва продукту, контролер WinSun Limiter, триста п'ятдесят вольт, п'ять тисяч ватт. Ну, це моя модель. І тут нижче вже їх аж чотири є моделі. І схеми підключень тут є з А К Б <clears throat> варіант, є з бала, ну, це не мій варіант, мій ось другий, той, що без А К Б, а є такий самий з А К Б, і ще з вітрогенератором теж є такий, з інвертором, його можна теж разом під'єднувати, я так бачу, ось і варіант інвертора, А К Б, плюс оцей же ж контролер, тобто на всі випадки життя, <laughs> яка б у вас сонячна електростанція не була, чи вітро, його можна під'єднати. Так, ну все, мабуть, по інструкції тут уже більш такого, ну, якщо схочете, там, я думаю, ця інструкція вже на його сайті, там, там де цей контролер, я думаю, вона вже має бути, вже викладена, так що заходьте туди і дивіться, читайте там посилання в попередньому відео, може ще й в цьому відео. Да, в цьому відео теж я ставлю на цей продукт. Я думаю, що там інструкція вже має бути, якщо вона вже в мене є. Так, ну все, йдемо під'єд... не під'єднувати, а вмикати. <laughs> Так. Вимкнув я вже такий контролер. Ну, я його засняв, це вимкнення на GoPro. О, і воно в мене невдало вийшло засняти, бо там немає того ж екранчика. І оці, оце табло, я там не бачу, наскільки його треба близько підносити. Я його десь отак держав, і воно там в мене не показало нічого, розмито таке там. Ну, коротше, GoPro не для отаких екранчиків. <laughs> О, <clears throat> воно там, ну, не видно нічого. Або я щось в налаштуваннях. Тут я хоч бачу на цій камері, що показує. Так. Тому це перше вимкнення, якби я перезнімаю. Ну як перезнімаю, я вже його не буду вимикати і знову вмикати. Отак от він працює. Якщо зараз я замовкну, ви почуєте, як він співає. О, оце він такий здає звучки. Ну, в принципі, вони мені не заважають, їх чути тільки в ванні, далі їх не чуть. О, <clears throat> і отак от він зараз е, скаче в нього потужність. Це пояснюю, що це показує. П це потужність зараз яка, це нуль три, нуль три, нуль чотири кіловата в кіловатах. Далі це е, кіловат години, вати, ну чи ватт години нуль нуль точка три, це він вже виробив. Далі це напруга. Оце, що мені більше всього не сподобалось, що вона отак от скаче, бачите? Тобто вона виставлена в мене двісті двадцять, тільки що я виставив точно. Я думав, що вона буде так тримати, але вона, бачите, ось о, тут скаче двісті, двісті, двісті двадцять дев'ять, двісті п'ять, двісті чотирнадцять. Ну, в принципі, і мій релейний, оцей так вміє теж. <laughs> Пригає далі. <clears throat> В процентах це нижня строка починається в процентах потужність, чи баласт в процентах, мабуть, в баласт. Це струм і, і це температура. Ну, вона мене не цікава. Зараз вона міряє отут ось температуру цього радіатора. О, те саме відбувається на ватметрах моїх. О, зараз вмикну, хоча вони і не ввімкнені нормально показували. Тут, хоч бачите, я з екрану можу його приблизити, сфокусувати. І ця камера таке хоч показує, що показує той ватметр. А на GoPro я нічого не бачив, там немає екрана, можна по планшету було дивитися, звісно, але в режимі зйомки він не показує, він тільки в режимі настройки. Якщо вже включив камеру на знімання, планшет уже чи смартфон не транслює то, що ти пока-, то, що бачить камера. А тут я, бачите, ну тут для ватметрів таки буду старою користуватися. І теж ми тут бачимо такі от коливання, бачите, ну такої нема е- точної регулювання. Зв'язався я з Костю, от, він каже, що це нормально для малої потужності. Ну, тобто, навіть до кіловата він може так працювати. Ну, це я вважаю, що це не дуже мала потужність до кіловата. Ну, мала це там сто-двісті ватт, це можливо так він буде робити. Якщо вже триста-чотириста ватт, це вже не мала потужність. І на такій потужності він має вже більш-менш точно працювати. Ну, Е, а, і ще він каже, що якщо цей конденсатор від'єднати, він так скакати не буде, бо цей конденсатор, він начебто, я так поняв, він дає покращення на більшій потужності, але на малій потужності він отаке робить. Давайте ми зараз від'єднаємо одну ножку і побачимо, чи воно буде отак от пригати далі. Щас. Так, ну ось я від'єднав одну ножку конденсатора, ось бачите, плюс остався під'єднаний, а мінус ось болтається. І робимо повторне перше включення. Так. Дивимось, що тепер у нас показує це табло. О, ну, вже точніше. Точніше підтримує, воно трохи скаче, але вже не так. Ну, самі бачите, двісті десять, двісті двадцять, двісті десять, двісті двадцять. Ну, така робота мені більше подобається без цього конденсатора. Ну, як буде більше сонця, тоді під'єднаємо конденсатор. Зараз воно все одно не, під... не предвідиться, <laughs> це сонце в найближчому майбутньому. Ну, грудень такий. Ну, грудень, що від грудня можна хотіти? Конденсатор що дає, як я поняв, <clears throat> він дає збільшення потужності. От, я не знаю, як це відбувається. Ну, так от Костя сказав, що він типа дає трошки більше. Не розумію чому, не можу пояснити. О, ну, так от. Ну і те саме на ватметрах, якщо подивитися, так само вже воно більш стабільно тримається, бачите, да? двісті двадцять чотири, двісті двадцять три. О, але що двісті двадцять три, якщо я двісті двадцять виставляв? Да. А ну, зараз подивимося, ці настройки не збилися. Це у нас настройки. О, V-input двісті двадцять один, було двісті двадцять, наче. О, двісті двадцять поставив я. А ну давайте попробуємо двісті зараз поставимо. О, це ток. Максимальний треба ставити дев'яносто дев'ять. Баласт теж для сонячних панелей дев'яносто дев'ять. Температура. Ну, вона мене цікавить, ця температура. Так, що ми зараз бачимо? Так, він намагається втримати біля двохсот уже, бачите? Туди-сюди трохи моргає. сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім, двісті три. І навіть звук помінявся. Просто дзищить. То він так ривками дзищав, наче хтось пілікав на скрипки. <laughs> А це так просто дзищить. Наче комар над вухом такий звучок. Я думаю, в камеру його чуть. Да, так от він її тримає. Хоча щось я не поняв. Тут показує двісті, а на ватметрах аж двісті тринадцять. Хе. Дивно. Ось дивіться.
Бачите, двісті десять, двісті п'ятнадцять, двісті чотирнадцять, двісті дванадцять. Ну, я взагалі-то схильний більше вірити своїм ватметрам. От, бо я вже їх якби знаю, перевіряв. двісті дванадцять, двісті... Ну, можна взагалі-то підлаштуватися під ватметр, під цей там. Сіки дивитися, сіки на ньому понижувати, збільшувати тут а, кнопкою, а дивитися на ватметр. А тут, бачите, двісті, біля двохсот воно щось скаче. Він думає, що двісті, а насправді двісті дванадцять, двісті чотирнадцять. Цей ватметр теж так само показує, бачите, однаково вони показують. Ну, звісно, поля спаралелені, двісті п'ятнадцять, двісті чотирнадцять. Так, ну отак от він працює. Ну, на малих потужностях мені більше понравилось без конденсатора. <laughs> Хай він поки повисе, без толку. От, побачимо потім, як збільшиться сонце, що він покаже, або як збільшиться сонце, що він покаже контролер без конденсатора і з конденсатором, ще й так поекспериментуємо з ним і без, що він буде. Ну, отак він, бачите, намагається біля двохсот тримати, але все ж таки двісті чотирнадцять, двісті дванадцять, бачите. Все ж таки напруга таки більше, тобто вольтметр тут не точний. Так, ну добре, хай працює. О, зараз потужність він показує двісті ват. А, тут теж по, по вісімдесят, да, по сімдесят п'ять, по вісімдесят, десь приблизно так і є, близько двісті ват. А, ну, сонця нема. Сонця нема, це мій, мій масив на вісім кіловат. Зараз, ось, бачите, тут вісімдесят ват. <laughs> Туди-сюди скаче. А тут теж, ну тут теж сімдесят вісім, це друга строчка, бачите, під напругою. Теж така ерунда. сімдесят п'ять ват, сімдесят вісім воно. Навіть менше, як двісті ват. Так що нема, ну нема зараз сонця. Що його крутить, що його настраювати, як нема сонця. Ну хай хоч стільки йде. Я не знаю, що вони там гріють, ті мої <laughs> антени, якщо воно двісті ват на всі розкидається. Ну, так воно все одно гріє, все йде в хату по-любому. Чи один, чи всі так потрошку гріють. Ну, хай, коротше, працює. Будемо дивитися, як вигляне сонце, включусь, покажу ще там, що воно буде. Подивимося. Все, всім до побачення. Пишіть, що ви думаєте про це все. До слідуючих відео.